Доброго мирного дня і міцного здоров'я. Так, прийшла Люба до хати, хоче їсти. Варення захотілося Любі, а нема хліба. Значить, будемо готувати заміну хлібові. Пампушки. Так, дві яйці, щіпка солі. Розбиваємо. Зараз зготуємо Любі сніданок. Так. Так, ложки не взяла, забула. Так. Кружка кислого молока, ну то склянка. І що воно сметану збирала з молока. Ще зо дві ложки, зо три, зо чотири. Сметанки, воно зі сметанкою смачніше. Не знаю кому як, але мені смачніше виходять. А можна без сметани, просто на кислому молоці. Чи на кефірі, як там хто знає. А може, в кого є прострочена сметана, можна на сметані. Ось так, чайну ложку соди. Ну, гасити не треба, вона в кислому молоці погаситься. Так, для тієї пані, що там фукає, мука не сіяна. Я не винувата, що в тебе мука зі сміттям. То раз, а друге, в мене мука весь час просіяна, бо я просію в ту торбу, бо мені в ній добре зберігати. Ось, вона не займає багато місця. Сію в миску, а пересипаю в торбину. І мені в ній добре поставила, вона мало місця займає. І торбинку закрила, і в ню сміття не летить. Так що ось таке то. А то там розфукалася дуже сильно. Ось так. О!
Маша, що там кипить?
М'яско гріється тобі. Треба, щоб воно розігрілося всередині.
Та, на.
Воно буде застигляне, не таке смачне. О, ось таке тісто має бути. І будемо зараз смажити пампушки наші. Ну, не знаю, хто каже оладки, ну у нас кажуть пампушки.
Оладки це російська назва.
О, а в нас кажуть пампушки, звичайні, жарені на олії. О, не круглі, ні, не круглі. О,
То які хочеш.
пампухи є пампухи, а це пампушки. О, ось так. Ось таке тісто густеньке має бути, тоді вони файні, пухкі виростають. Щоб файно з ложки відставало тісто, класти пампушки на стіл, на, на пательню. Ложку мачаєте в розігріту олію на пательні і набираєте. Вмочили, набрали тісто, положили. Вона гарно відстає. Сухенька ложка тоді, ну, виходить гарне тісто. І рівненькі, більш-менш виходять пампушки ваші. Воно не клеїться до ложки. Мені то, в принципі, не, не дуже там рівненька, кругленька. Ось, мені головне, щоб смачненька. О. І на малому вогні смажити, бо якщо великий вогонь, то будуть сирі всередині. Вони виростають височенькі, файненькі. Так що ось таке то. І кришкою зверху від каструлі чи від пательні, що там у вас є, накриваєте, вони тоді краще підростають догори. Ось такі то справи. Так що насмажу зараз, покажу, які вийшли. Будемо смакувати з вами. Так, ось така красота, ще одна допікається. Велика така. Такі вони в мене вийшли. Великі виходять, файні, пухкі. Це я одну розломила, щоб стигла, щоб гаряча не була. Бачите, такі жовтенькі, файненькі, грубенькі. Ось. Ага, забула фоточку зробити. Зараз зробимо фоточку. О, таку. О. О. Бачите, як я люблю. Це в мене молочко запивати, це в мене сметанка. Ось так. Ось так.
Вчора Іван нагнав охоти на варення. Це сливова у мене. На років три їй, напевно, вже. Каже Іван, знаєш, мамо, я ж хочу варення. Я кажу, тобі же бери. Він каже, а яку? Я кажу, яку хочеш. Прийшов, приносив. Я якусь таку знайшов, невеличку баночку. Кажу, то добре. Каже, а яка то варення? Я кажу, а відкриєш, подивися. Попав на сливове. Так, щось таке то. Ось так, коли нема хліба, а його, якщо нема, то його зразу хочеться. Я готую такі пампушки. Пампухи інакші, а пампушки інакші. Угу. І виходить нам смачно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, Божої опіки. Готуйте, смакуйте. Якщо сметани не даєте, то дайте зо дві, зо три ложки олію. Вони будуть ніжніші, будуть смачніші. Так щось таке то. І буде вам смачно. Гарного дня, миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Всім па-па.